Всім привіт! Зробили внепланове Т О по автомобілю. Замінили масло з фільтром в двигуні, замінили повітряний фільтр. Також у нас були нарікання по пильникам зовнішнього шруса одному і другому. Ми їх поміняли. Масло залили Total, фільтра поставили Wix. І цей пильник замінили. Більше до автомобіля нарікань немає. Все інше в повному порядку. Стан автомобіля знизу чудовий. Я нагадую, автомобіль у нас в продажі. Дякую.